Так, шановні колеги, добрий вечір вам. У нас такий вже закатик. В обід був дождик, можна було, сонечко вийшло, на вечір ти молотити, але я думаю, що я буду буксувати. Трошечки вже прохладненько бере, може, приморозок буде, слава Богу. Що у нас там по цьому? По ЮМЗ завтра їдемо дивитися на нього, бо там колеса нема, щось топливно знято. Треба спочатку поїхати подивитися, щоб не купити чорта такий, як там у нас стоїть. Ну то не чорт, то колись буде на пенсії, я буду кататись, будуть мої сини, якщо захотять бізнесом далі займатися, їздити на фендах, робити, обробляти то, що я їм збережу зараз. А ми будемо. Я на ЮМЗ буду їм їсти возити і пиво. Все-таки відреставруємо той теж ЮМЗ. У нас що у нас? Самець новий вже. Зараз ще ми одну планочку, перемичечку там прибадяжимо. В принципі, так, нічого, так рівненько кажеться. Ще покрасити. Ну, завтра обварити, зняти, поставити. Ми там втулочки нові, все, щоб не було сапа, нічого. Так що, <clears throat> коротше, цей. Є дилемка в мене одна. На маніпуляторі в мене отут потрібна ваша допомога. Хто ближче там з тої сторони, Одеса, ближче до Мелітополя, хто був. Зараз Мелітополь у нас окупірований. Тут в мене в МАЗі стоять, поняли, видвижна, походу, циліндр для опори, що коли ти там грузиш, вигрузиш. Коротше, тут сталася така дилема. От він, бачите, шток самий. От ми його розібрали. І я об'їздив вже всі магазини, ми вже в Білій Церкві, на крутому ринку, все обходили і не можемо знайти одну запчастинку. Сальник 60 на 80, верхній оцей. Він без, ну ви поняли, без металічного кольца, просто сальник 60 на 80. Тому що Мелітополь робив 60 на 80 циліндри. Ну, сама більша проблемка це у нас в цьому фторопластовому чи якому там кольці, який стоїть ось до всередині поршня. Отут всередині поршня. Який бігає по цьому, получається, штокові. Тобі ж, понятно, він тут який там 60-й, значить, тут колечко має бути якесь 59 внутрішнє, наружнє там. Ну і хто побачить, напише, що може в когось є такий ремкомплект, завалявся десь там в магазині чи може в якомусь там, тому що в нас тут на Західній Україні немає. Мелітополь робив специфічні циліндри, вони ходили там на цих жатках, фігатках, на підйомниках фронтальних, именно шток 60 цей. І циліндр 80.
Робили. Може, є в когось ремкомплект именно гідроциліндра. Куплю, тому що тут на Західній Україні у нас проблема. Були, закінчились і кажуть, в Білій Церкві сказали, запийте водою, тому що Мелітополь під окупацією. Може, в когось завалявся, куплю або вишліть новою почтою, буду дуже сильно вдячний. Тому що, ну, не знаю, де знайти именно це внутрішнє кольцо, именно, що стоїть, ви поняли, тут в поршні. Не знаю, де його знайти. У нас його немає. Буду вдячний, якщо хтось вишле, тому що стоїть МАЗ, ну, він мені нужен, зараз там кучу треба там грузити, переставляти, а в мене опора одна від'єднана, ну я не можу запустити гідравліку, бо повипираєш все масло. Поки не поставлю цього ж циліндра, виходить. Такі от справи. Хто може, допоможіть, буду вдячний. Ми зараз вже темніє, зараз хоча б ще ту перемичечку прихватимо на прихватах і виб'ємо, ну, може, завтра вже зранку, та й будемо сьогодні їхати. Тому що, ну так от, працюємо. Так що такі от справи. Думали вирівнювати того, усилити, але рішили, що не будемо. Далі, що ми тут по тормозам? Прицепчику ж не було тормозов. І тут, походу, треба було придумати, як нам зробити ці тормоза. Понятно, що в Т-150 є тільки один, ну, типу тормоза, так як, ну, в простому, да, Т-150. Накачав воздух, без воздуху ручник тут не зажимається, там ручник такий, а воздуху нема, то там клапан зовсім по-другому зроблений був. А тормоза тут прості такі, ну як воздух є, нажав, тормозиш. Ну і тут, в принципі, так само. Воздух є, нажав, тормозиш. Тепер дилема, коротше, як зробити, щоб було двохконтурно, щоб нажав, щоб, ну, воздух є, він їде, воздуха нема, ну, шлангочка лопла, да? Ну, наприклад, кислородна, яка йде до прицепа, він не їде. Сидів, думав, як це зробити, бо тут аж типу прицеп мазовський, тут АБС, тут два ресівера, ну, з завода стоїть, ще туди-сюди. Трубки обірвані, понятно, ми подумали і рішили. Назад ставимо два гідро, як їх там, гідротрансформатора, да? Вместо оцих, що в нас тормозять, оцих балонів, да? Ставимо два гідротрансформатора. І підключаємо його, типа як зробити два контура. І підключаємо його до ресівера.
Буде одна шланга йти до ресівера. Ну, тут десь буде проходити, ми її назад віддамо. Получається, коли ну, немає воздуху, ну, получається, трактор там відцепився чи порвалась, получається, шланга. У нас що, воздух з гідротрансформаторів втік, тут втік. І, получається, заштопорились. Не треба буде вже навіть цим ручником користуватися. Хопа, нема воздуху, вони заштопорились. А наперед, на передні колеса, буде йти, по ходу, у нас цей шланг воздушний, що і трактора тормозить. Оставимо напереді то, що було. Підключимо через шлангочку, через клапан і будуть тормозити в нас передні колеса. А в случае, якщо станеться опять халепа і ця штука відкриється, шланга лопне і виходить у нас що? Задні колеса заштопоряться. От така буде у нас система, тому що, ну, переробити в тракторі, щоб два контура було так як ну, не дуже ну, мутити треба клапана, там ці крани ставити дополнительні, все одно. Так у нас вийде. А навіть якщо не треба буде, грубо говоря, десь щось перетягнути і нема воздуху в другого трактора, понятно, пригнув воно під трактор, взяв ключика на 22 чи наскільки, в болтика відпустив гідротрансформатори, розштопорив, відкрутив та й, коротше, тягаєш. Коротше, для безопасності сьогодні заїхав до. Шукав, хто там по пневматиці розбирається. Заїхав до чоловіка одного, кажу, така така ерунда. Він каже: "Андрюх, ну в тебе ж в тракторі один контур тільки, в тебе тормозить, коли воздух є". Я кажу: "Да, ну треба зробити, щоб воно тормозило, коли воздуху нема". Він каже: "Не вийде". Але каже, якщо поставиш гідротрансформатори назад, вони в тебе будуть розштопарюватись. Коли воздух появився, розштопорився. Колеса поїхали. Ну, буде їхати. А потім я собі сижу, думаю, а передні, ну, виходить, що? А передні можна підключити вже через ну, від трактора, коли буде тормозити і будуть передні притормажувати колеса. Ну, задні вже не будуть тормозити. Зато по безопасності, коли опять в мене станеться якась ерунда, виривається там, грубо говоря, даже тих, ну, і перша від цього трактора шланга, ну, перша шланга, і та друга шланга така, типу, на цей, тут у нас спускається гідротрансформатор воздух, вони зажимають тормозні колодки, і прицеп що? Стає. Так що от такі от справи. Ми зараз ось доварюємо і будемо їхати додому.
Так, і треба починати. Завтра, якщо вийде на той трактор подивитися, ми за нього договоримося, то буде у нас тут ще один такий град стояти, який буде сушку цю крутити. Нам головне, щоб в ньому мотор був хороший, давлення мав і ВОМ крутився. А колеса то все одно знімемо з нашого того старичка, прикрутимо на время, а потім він відпрацює біля сушки. Розберемо, продамо. Зберемо, може, одного з двох. Ну, щось таке лучше повибираємо, та й буде нормально. Всім пока, лайки і підписки.